PariMatch та Львів заряджені перемагати.
Пам'ятаю, він сказав виходити і старатись, ну, нав'язати гру впереді і постаратись зробити рахунок, ну, покращити рахунок, так би сказав. Або нічийним, або виграти цей матч. Ну, це якраз був той день, коли я перший раз потрапив в заявку і зразу дебютував на цьому матчі проти «Динамо» Києва. Ну, емоції були тоді шалені. Ні, ну звісно, в кожного фут- юного футболіста є мрія зіграти в У П Л, а ще й проти київського «Динамо» це подвійна, можна сказати, так, мрія. Емоції тоді були, ну, дуже, дуже прикольні. Ну, звісно, перший дотик до м'яча я дуже хвилювався. Ну і другий дотик, перший матч взагалі був дуже схвильований. Але потім, коли віддав точну передачу, все пішло, ну, як має бути. Ну, зовсім різні швидкості. Зовсім швидше всі по-різному м'яч переміщається, все зовсім швидше. Хлопці думають, ну, по-іншому. Ну, дуже різні швидкості. Порівняти з Ю дев'ятнадцять і першу команду, ну, м'яч швидше ходить, швидше думають. Ну і хлопці більш фактурні, сильніші. От таке. Ну, після дебюту я, ну, далі тренувався з Ю дев'ятнадцять, але потім була товариська гра. І ми тоді виграли п'ять нуль. І після неї мене Олег Дулуб, ну, сказав, що я буду тренуватися з першою командою. І за два дні в мене було день народження, і тоді я команді приніс якби піцу. А так то нічого не було, тільки Ю дев'ятнадцять піца. Бо не тренувався ще тоді з першою командою. Ну, зі всіма познайомив мене мій брат Роман Михайлів. Він допоміг мені і, ну, всі футболісти допомагають, підтримують на футбольному полі, де треба, можуть і, звісно, напхати, але, ну, це все корисно для нас. Але всі підтримують, ну і все дуже добре. Адаптація пройшла добре, на мою думку. Ну, не знаю, Олександр Ільченков тоді був, але він, ну, не був завжди такий серйозний, він міг деколи пожартувати, але він такий був, ну, капітан самий серйозний був. А зараз, ну, не знаю, Рома Нікітюк може, але теж, ну, нема такого, що прям серйозний-серйозний. М, був е, Назар Нич, самий більший жартівник був. А зараз такого поки що нема. Інтенсивність. М, Цікаво, ну і важко. Було дуже важко. Було таке тренування. Не можу пригадати такого. Ну, я грав, ну, не проти багатьох, але щоб такий прям жорсткий, ну, ні, не можу пригадати. Київське «Динамо». Ну, не знаю, з самого народження така думка. Не, чомусь «Шахтар» сильна команда, зараз ще й дає молоді грати, але в мене, ну, або «Шахтар», або «Динамо», зразу «Динамо», не знаю. Може би пізніше би обирав, але зараз «Динамо».
Ну, дивіться, якщо тренуватися, наприклад, тут і щоб мене Олег Анатолійович дозволяв грати в дев'ятнадцять, ну так мені я би хотів. Аби навіть тут виходити на заміну, ну, чим більше ігрової практики, тим краще. Але тренуватись дорослими, на мою думку, це найкраще. Реал Мадрид. Реал Мадрид. Ну, це ну, через Роналду. Через Кріштіану Роналду, він мій улюблений гравець. Він провів дуже багато часу в Реалі, і цей клуб мені симпатизує вже дуже довго. І якщо з закордонних клубів, то це топ один. Зараз, іменно зараз, футболістів. Е, Артур Ременяк дуже технічний футболіст. Ну, напевно, Артур Ременяк. По-перше, хотілося б лишитись в українській прем'єр-лізі і зайняти якнайвище місце. Ну, а що особисто? Ну, якщо команда лишиться, то і побільше ігрової практики в У П Л. Бажаю нашим вболівальникам побільше перемог від нас і хорошої гри, але також бажаю всім українцям перемоги над москалями. І, ну, звісно ж, велика подяка З С У, які дають нам змогу грати в футбол і обороняють нашу батьківщину. Слава Україні!